Гетьман Іван Сулима розділив трагічну долю багатьох українських гетьманів та полководців та був страчений у Варшаві у 1635 році від Різдва Христового. Але почнемо все з дати його народження, котра достеменно невідома, десь приблизно 1580 рік. Він народився у шляхетській українській родині, що зараз на Чернігівщині, сучасна Чернігівщина, тоді була Київщина. Замолоду він адміністрував маєтки коронного гетьмана Жолкевського, котрий володів саме цими землями. Але кар'єра адміністратора не приваблювала Івана Сулиму в якості його подальшого життєвого шляху. І після сварки з своїми роботодавцями він подався на Січ, де брав участь у походах степових проти кримських татар та у морських походах проти Османської імперії до їхніх фортець. Тим часом вирувала війна між Польщею та Московією, у котрій українські козаки брали безпосередню участь. В цей же самий час козаки обрали своїм гетьманом Івана Сулиму, і він пильнував південні кордони Річі Посполитої від нападів татар та турків. Під час одного з морських походів він потрапив у полон до османів, де провів рабом на галерах 15 років і чекав слушної нагоди, щоб звільнитися. Нагадаю, така сама доля була спіткала Самійло Кішку, гетьмана, котрий прибув на турецьких галерах 29 років і потім звільнився з цього полону. Слушна нагода трапилась тоді, коли османська галера підійшла до італійських берегів під час війни Туреччини з Італією, котра тоді трактувалася як війна між католицьким та мусульманським світом, оскільки експансія Туреччини розглядалася як війна саме між цими двома релігійними громадами, найбільшими тогочасного світу. Так ось, після 15 років полону турецька галера підійшла до берегів Італії, де там Іван Сулима зміг розкути кайдани, звільнити своїх побратимів та взяти у полон 300 членів екіпажу та солдатів і причалити неподалечку від вічного міста Рим. Італійці радо вітали Івана Сулиму та його козаків, і був прийом у Папи Римського на честь саме повернення цих козаків та захоплення цієї галери, за що папа Павло IV нагородив Івана Сулиму золотою медаллю перед заслуги перед запобіганням ісламської експансії. Той же самий папа Римський повернув кошти козакам, котрі все-таки були там півроку, гостювали на італійських берегах та прийомах, і спорядив їх назад додому на Січ. Повернувшись на свої рідні пенати, Іван Сулима вирішив розпочати перемовини з Річчю Посполитою з тим, щоб скасувати невигідні вкрай умови Куруковської угоди, котра значно обмежувала права козаків. Але Річ Посполита на чолі з Сеймом та королем не визнавали Івана Сулими як гетьмана, оскільки згоди на його обрання вони не давали. Таким чином, вони навіть не прийняли делегацію на чолі з козацькими ватажками, котрі спорудив туди до Варшави Іван Сулима, та відіслала цю делегацію геть назад. У 1633 році Іван Сулима здійснив велику експедицію до міста Азова, Османської фортеці, котра закривала вхід у Азовське море. Сплюндрувавши її та пограбувавши само місто та передмістя, козаки з великою здобиччю повернулися на Січ, нагнавши жаху на все Причорномор'я, котре тоді контролювалося Османською імперією. Видатним подвигом Івана Сулими було знищення польської фортеці Кодак, котра нависала над Дніпром та не давала змоги зносин Січі з Київщиною та Чернігівщиною та заважала взагалі всяким походах вище по Дніпру, оскільки тоді любий човен міг отримати, котрий плив по Дніпру, постріли з гармат та мав бути знищений. Тому вночі, перебивши всю залогу, котра знаходилася у Кодаку, та французького інженера, котрий керував, козаки Івана Сулими вдерлися саме до Кодака, де був знищений весь гарнізон, в тому числі і цей французький офіцер. В цей час вирувала польсько-шведська війна, побачивши, що вирують події на південних рубежах Річі Посполитої, король Владислав IV терміново заключив перемир'я з шведами та послав на південні свої рубежі військо гетьмана Конєцпольського, до котрого примкнули також і реєстрові козаки на чолі з Караїмовичем та Барабашем. Котрогось вечора Караїмович та Барабаш все-таки прийшли у табір до Івана Сулими, почали скаржитися на утиски польської аристократії, польської шляхти та запропонували йому з тим, що вони примкнули до його війська, саме реєстрові козаки. Але це була зрада. Сама польська корона послала цих зрадників з тим, щоб вони захопили Івана Сулиму, що і сталося, коли вони поснули, Іван Сулима з козацькою старшиною їх пов'язали, саме Барабаш з Караїмовичем, та здали польську, привезли до польського табору. Ось така історія, як я вже сказав, Іван Сулима був страчений у Варшаві, куди його привезли зі своїми побратимами у 1635 році. Ні заступництво Папи Римського, ні те, що Іван Сулима мав прийняти чи прийняв католицизм, не врятувало його від страти. Ось така сумна історія про українських гетьманів. Подобалося відео, підпишись на мій канал, напиши в коментарях, про яких українських гетьманів ти хотів би побачити чи почути в моїх наступних відео.